Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. З вісімнадцятого по двадцяте травня скорботні дні у Миколаївській громаді. У Миколаєві попрощалися з захисником, героєм Назаром Марківим.
Сумна родина, возлюблені отці, брати і сестри, військові, сумна громада Миколаєва. Сьогодні ми випроваджуємо ту останню дорогу нашого героя, воїна Назара. Направду, ця дитина була доброю, справедливою. Ця дитина любила свою землю, любила Україну. Знаєте, кожен із нас вибирає собі шлях у житті, як ми кажемо, професію. І знаєте, він вирішив бути військовим, бо закінчивши гімназію, він пішов учитися у ліцей Героїв Крут.
Закінчивши цей ліцей, він служив при війську. І коли настав чотирнадцятий рік, його серце боліло. І він, як патріот, як громадянин України, іде воювати на схід. Воює у Донецькій і Луганській області. Тоді це називалося АТО. І він воював і захищав батьківщину нашу від того сусіда, від того загарбника з вісімнадцятого по двадцять перший рік. І коли прийшов з АТО, він сказав: я більше до війська не піду. Я більше не хочу бути військовим. Але все змінилося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Перший день війни, коли знову на нашій землі падали бомби, розривалися ракети, коли почалася повномасштабна війна, він перший день іде, щоб захищати рідну землю. Він захищав її як громадянин. Він захищав її як той люблячий син, для якого Україна було, напевне, понад усе. Але в неділю чотирнадцятого травня його життя обірвалося. В понеділок рано я вже знав, що Назар загинув. Знаєте, десь не вірилося. Може, то помилка, а може, то хтось інший подібний на нього, але не вірив. Але ця сумна звістка виявилася правдивою, бо він дійсно загинув. Він дійсно віддав своє життя як герой за свою землю, за свою Україну. І, напевне, не один сьогодні скаже, а що ж він буде мати за це?
Бо кожен із нас, живучи на тому світі, створив сім'ю, привів дітей, тішиться тим життям, що він не намарно живе на тому світі. Чим він може похвалитися? Він може тільки похвалитися тим, що він віддав своє життя за Україну. Він віддав своє життя, щоб ми були вільні, щоб ми були українцями.
Жити чекаючи – спільний проєкт громадської організації «Мета», створений за підтримки україно-швейцарського проєкту Mange for You «Психічне здоров'я для України», стартує в Миколаївській громаді. В основу проєкту покладено принципи психологічної підтримки та супроводу родин з невизначеною втратою, а саме задоволення багаторівневих потреб родичів осіб, котрі зникли безвісти під час повномасштабного вторгнення. У зв'язку з відсутністю фокусованих послуг, громади самі об'єднуються та шукають шляхи вирішення своїх труднощів. Саме тому ГЕО «Мета» в рамках проєкту отримала запит від трьох громад Львівщини – Миколаївської, Дрогобицької та Червоноградської. Спільно з фасилітаторами та представниками відділу соціального захисту Миколаївської міської ради підтримка в групі буде здійснюватись, надаючи взаємну допомогу в координації юридичних, соціальних викликів, пов'язаних з невизначеною втратою, а також обмін інформацією про те, як можна собі зарадити у складних ситуаціях. Більше про проєкт розповідають представниці ГЕО «Мета».
На жаль, зараз виникла така потреба. Та ми раніше не мали такого досвіду, не мали таких проєктів, але зараз є дуже велика кількість сімей, які мають в своєму досвіді те, що їхні рідні зникли безвісти, і вони очікують, вони переживають невизначену втрату, і це надзвичайно складний психологічний процес. І ми отримали запит від великої кількості людей про те, що потрібна ця допомога, і ми започаткували такий проект. Він діє на трьох різних рівнях. Це і такий соціальний супровід, підтримка людей в тих потребах, які вони мають. Це психологічний супровід, це юридичний супровід. Тобто, насправді є потреб дуже багато, і іноді люди є в такому стані, що їм або бракує інформації, або емоційно дуже важко рухатись на цьому шляху. І ми хочемо створити такі команди рівних помічників, які будуть знати, що робити, знати, як робити, і зможуть підтримувати сім'ї за принципом рівний рівному. Тобто ці помічники, вони мають такий самий або дуже схожий досвід, і вони зможуть підтримувати інші сім'ї на цьому непростому шляху.
Ми мали триденну зустріч з тими людьми, які відгукнулися, які відчувають потребу, допомагаючи собі, Допомагати іншим людям і, знову ж таки, допомагати собі в цій діяльності. Коли ми ділимося досвідом, коли ми можемо підставити комусь плече, то часами нам стає легше. І, власне, ми завершили сьогодні триденний такий навчальний тренінг для фасилітаторів. Це, знову ж таки, люди, які мають подібний досвід проживання невизначеної втрати. І ці люди, які можуть е, трішечки, знаєте, взяти для себе знань додаткових і тих ресурсів, якими ми можемо поділитися, нести цю допомогу далі в родини, які теж проживають невизначену втрату. Отже, зараз в нашій ініціативі об'єднано є три громади. Це є Миколаївська, Червоноградська і Дрогобицька громади. І, власне, ті фасилітатори, які сьогодні фактично ставали та, на цей шлях допомоги сім'ям, які проживають невизначену втрату, вони з цих громад Львівщини.
У Миколаївській громаді представниками проєкту фасилітаторами є Лідія Паламар, Любов Русиник та я, Ольга Марків. Тому закликаю з будь-яких запитань звертатись за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто шість сорок сім два дев'ять три. ем ка пе «Миколаївводоканал» таки піднімає тарифи на водопостачання та водовідведення. Правда, завдяки виділеним коштам з місцевого бюджету, які виділили депутати Миколаївської міської ради в розмірі чотириста тисяч гривень, компенсації різниці в тарифах чотириста тисяч мешканці платитимуть сорок вісім гривень за метр кубічний до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Вже після того усе населення, а також інші організації платитимуть за метр кубічний водопостачання та водовідведення п'ятдесят дві гривні двадцять три копійки. Попередньо у жовтні депутати виділяли один мільйон гривень, щоб відшкодувати зростання вартості тарифу. Мама, матусечка, бабусечка звучали слова привітань для своїх матерів і бабусь чотирнадцятого травня у кожному населеному пункті Миколаївської громади. Діти та дорослі вітали своїх рідних щирим співом, виставами та ділились своїм теплом. У Миколаївському міському палаці культури відбувся святковий концерт за участю маленьких виконавців з будинку дитячої та юнацької творчості, колективів міського палацу культури. Не менш трепетно глядачам було від співу освітянського камерного чоловічого хору «Тризуб», засновником якого є Андрій Старовецький, керівник відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради. Керівником хору є вчитель мистецтва Миколаївського ліцею Андрій Грицько.
Підписуйтесь на канал Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.